Знаєш? Всім привіт! Приготували ось такий хек з овочами. Ой, гарний. Морквочка, цибулька, томатик. Красиве. Зараз пробуємо. Ох! Красота! Гарні шматочки. Нічого собі. То, листочок було, да? так? О? Пробуєш? Розімлюв. так. що Дуже розімлів, класно. Давай пробуй. Ану. Mm -hmm. Також в цю юшечку макаєте. Класс. Ще хочеш? Давай. Ще два ти сьогодні. Та, ну, Давно, так? Це щось не то. Смакота. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber. По номеру 068 87 87 87 4. Баночка рипки 200 гривень. Замовляйте. Що так дешево? Зараз тобі напишуть. <ріх> Клас. Собі любими, так? Да? Ну так. Да. Як завжди. Ну так. Да.